Саме смішне, що коли я вже думав над цим відео, якраз анонсували правки двох ПТ-САУ. І якщо один із цих танків я б включив в цей список, ну і так, і так, то от по-другому в мене були питання, переживання, та, мені страшно. Кожен раз, коли Wargame анонсують якийсь патч, враховуючи, хто ці патчі робить, на основі чого вони їх роблять і як вони їх роблять. Ну і якщо буде якась фігня, вона буде, ніякого мікропатчу чекати не треба, в них так не прийнято. Це як летиш на літаку, а твій пілот якийсь, я не знаю, кошовий. Коротше, 5 найкращих прокачуваних ПТ-САУ в 24-му році. Let's do this, little dick. А по блату. По блату сюди всуну мій улюблений танк t110e3. І навіть після того, як його підрізали, тому що не можу плабить танці, глаю на своїй бабасі, ці леопадлі, не можу плабить, понелфіть, пожалуйста. А я вам задонатю. Ну, стадний інстинкт в дії, баранчики в офісах повелись на баранчиків, які їм платять зарплату, якщо ви розумієте, про що я. Ну і давай різать могучу імбу. Але все рівно Е3 залишається по-своєму унікальним. Ну, по-перше, його легендарне бронювання в сукупності з його легендарною командиркою, його тупо не пробити, якщо він ховає НЛД. Ну, майже не пробити, враховуючи те, як змінювався рандом, збільшення кількості голди, і насправді дуже багато різних факторів самі по собі, які послаблювали не тільки Е3, а й всі повільні броньовані танки, навіть такого, як Е3. Але в будь-якому випадку він залишається дуже крепким, дебелим і в деяких <laughs> моментах навіть імбовим. Зараз практично всі знають, що його командирка пробивається тільки голдою якоїсь іншої ПТ, і то не завжди. Це раніше, коли там ще приходили новачки в гру, не було цих модів на пробиття і так далі, і так далі, і так далі. Всі стріляли йому в люки такі:
Huh? Huh?
альфа, пробиття, підрізаний, але нормальний ДПМ. І знову ж таки, в сукупності з шикарним бронюванням робить Е3 все ще хорошим, унікальним танчиком. Да, без мінусів нікуди, і найбільш очевидний це рухливість, яка частково компенсується турбіною, але все рівно це мінус. І, чесно кажучи, я не розумію, як повільний танк може бути <laughs> імбою в сучасних реаліях рандому. Я не знаю. Так само, як і танк з поганими горизонтальними кутами, який там не швидко повертається на місці. Ну, це як мінімум не дуже зручно. Ну, але хоч кути вертикальні в порядку. І насправді про нього можна говорити багато, але це вже тема для окремого відео по Е3. По гілці прокачки, до речі, Е3 подібні танки починаються з 8 рівня. І що 8, що 9 по-своєму класні, крепкі. Та там і вся гілка, починаючи з Джексона, по-своєму прикольна.
І дві проблеми, з якими ви зіткнетесь, ну це вже починаючи з Т-28. Це рухливість і стокова гармата. Все. Ну, а якщо ви хочете гіршу, але все рівно непогану броню, але при цьому кращу і приємнішу рухливість, ну, китайський ВЗ-113, якого апали, класна ПТшка, ну, типу, і їде, і альфа, і ДПМ, і танкує. Ну, а що ще треба? Да, він танкує далеко не так, як Є3, але і Є3 їде далеко не так, як ВЗ. І навіть не скажеш, а що краще, а що гірше. Хоча в нинішніх реаліях все-таки рухливість, максималка, вона вирішує трохи більше. Трохи більше, а може і не трохи. Ну, типу, по його плюсам все зрозуміло, як і по мінусам, це 12 градусів кутів чи кути горизонтальної наводки, що незручно. Це і мінус 6 градусів вертикальної наводки. Бронювання НЛД, ВЛД і бортів можна віднести до мінусів, але він їде, він їде, в нього є альфа, пробиття і так далі. Ну, саме головне, що він їде. По гілці прокачки, от, чесно, з однієї сторони танки класні, але тільки тоді, коли ти їх всіх качаєш за донат і виводиш в топ. Або за свободку, ну, тому що, ну, якщо ви, як я, вирішите прокачати гілку ВЗ-113 ГФТ без донату, ну, типу, там просто преміум аккаунт, сам копиш вільний досвід, особливо це стосується 8 рівня, у вас буде три стадії. Перша – це підвищення температури шоколадної фабрики, якщо ви розумієте, про що я. Друга – це коли Віллі Вонка входить до вашої шоколадної фабрики. І було б добре, якби на другій стадії ви вже прокачали десятку, тому що третя стадія – Віллі Вонка підриває вашу шоколадну фабрику, і ви стаєте, ну, або людиною небезпечною для суспільства, або танковим блогером. Хоча, в принципі, це одне і те ж. Але десятка класна, партія одобряє. Баджер – це просто баджер. Баджер – це кайф, от баджер – це і бронювання, баджер – це і альфа непогана, баджер – це і лютий ДПМ, баджер – це просто баджер. Хоча я пам'ятаю, як багато цих в мавпочок нило, що <laughs> забрали бабаху, на цьому я буду бабахать, дали якогось баджера. Правда, у баджера при альфі 480 КД, щось там 6,5 секунд, але ж мавпочці життєво необхідно раз в три катки дати комусь на 1700, от йому треба. Просто от на 40.05 ти даєш раз в 5 боїв, тому що, ну, це 40.05, коли фраза «маєш дебелий хер» – це твій єдиний плюс. А Баджер – це крепкий, трохи кращий по рухливості, ніж Е3 танчик, який насправді теж унікальний в силу свого ДПМу, комфорту і так далі. Хоча про комфорт стрільби на ПТ-САУ говорити так, це таке собі діло, якщо ми говоримо про стабілізацію. Але в нього, по-перше, кути горизонтальної наводки 15 градусів. Це насправді як для ПТ без башти добре, та й вниз 10 градусів.
В цьому плані питань немає. І на турбіні він їде там свої 34. Ну, тобто його яскраво виражений мінус – це НЛД. Ну там срака, і у всьому іншому він просто нормальний, комфортний, з імбовим ДПМом. Але ДПМ – це таке діло, десь ти його реалізуєш, десь ні. Того ж ВЗ чи Е3 набагато легше реалізувати через альфу, ніж Баджера через ДПМ. Але коли стріляєш по КД, ну, кайф. Просто кайф. Все, що стосується бронювання, краще, ніж ВЗ, гірше, ніж Е3. Все, що стосується рухливості, краще, ніж Е3, гірше, ніж ВЗ. А гілка прокачки одна із небагатьох, де схожі по концепції танки починаються з п'ятого рівня. Таке неспішне, броньоване, ДПМ, десь танки кращі, десь гірші, але концепція одна і та ж сама. Хоча багатьом ця гілка не подобається, особливо до АТ-7, і я їх розумію, я сам, ну, вже давно, але все ж таки разів так 6 не витримував і продавав той чи інший танк гілки, хоча АТ-15 мені сподобався. А от Тортойс – один із найкращих танків гри. Так, стоковий він, скажімо так, уєбан, просто тому що альфа, а топовий це просто кайф. Один із найкращих танків, на яких я грав. Ну і Баджер. Хтось скаже, що він гірший, ніж Тортойс, і в якійсь мірі буде правий, але це не відміняє того факту, що Баджер теж класний і теж унікальний. Фош би потрапив сюди навіть, якби його не апали. Його і не треба було апати, просто ця монобільшість, яка не може, знову нанила. Але в будь-якому випадку унікальний танчик. В першу чергу унікальний своїм барабаном. Ну, в принципі, він <laughs> просто унікальний своїм барабаном. На 2400 потенційної шкоди. І не передати той кайф, коли ти викатуєш на танк і даєш 5, а то й 6 із 6 снарядів, по 400 альфи, 2 секунди між пострілами. Те, що Фош може зробити з будь-яким танком один на один, це треба показувати на чорно-оранжевому ютубі. А взагалі, дуже рухливий, швидкий танчик з класною гарматою, але з двома лючками, в один з яких стріляють практично постійно, в який постійно всі влучають, пробивають і будуть вас гнобити. Всякі там Джони, Еммануелі та Степани ниють, що їх пробивають. Фош такий сякий. Саме смішне, що після апу їх і так будуть пробивати. Але Фош це класний, унікальний танк був і тим паче є. Ну а гілка прокачки, ви знаєте, чим вищий рівень, тим краще. Дев'ятка кайф, вісімка таксяк, сімка... Ну там... <laughs> Ой. Фош і так був актуальним, ну а зараз тим паче. Топ-1, без варіантів. Якщо попередні танчики можете ставити в будь-якому порядку, то це топ-1. Просто найкраще ПТ в грі на даний момент це Хорі 3. Причому, коли казали, що на ньому планка на відмітку висотка, бо його тільки ввели, я вас здивую, його вже доволі давно ввели, а планка 4700. Не просто так. Окрім того, що в нього є бронювання, це здається, що воно таке собі. Але воно є. Рухливість шикарна просто. Десь навіть комфорт стрільби.
Він власник найкращої гармати в грі, в принципі. Ну, по порядку, бронювання з однієї сторони слабеньке, але з іншої воно працює, воно відбиває. При там деяких сценаріях, ну от коли він там вище стоїть. Рухливість, він дуже рухливий, він нормально їде вперед. А те, як він крутиться, це взагалі блаженство. Комфорт стрільби, ну в нього просто мінус 7 градусів вниз. Ну, це нормально, так, в нього 10 градусів горизонтальні кути, але танк швидко крутиться, танк швидко зводиться. Це танк, в якого немає такого, що прямо вираженого недоліку. Ну, так, бронювання корпусу, так, 10 градусів вліво-вправо, але все це компенсується, ну хіба що там, не знаю, рубка ззаду. Ну, це неприємно. А так, решта компенсується і... А, ну і гармата! 700 альфи, ДПМ, комфорт, 360 пробиття голдовою бебехою, а бебеха – це найкращий снаряд в грі. А гілка прокачки, до речі, 7 рівень – це імба, яку якогось милого не чіпають. Взагалі, я думав, його поріжуть, <laughs> його не чіпають. Восьмий просто норм, дев'ятка клас, і навіть в стоці більш-менш непогані танчики. Більш-менш. Ну, а десятка навіть банально планка на 3 відмітки каже, що качай-но ти, друже, десяточку. Чому немає Мінотавра і чому немає нової ПТ? Мінотавра немає, тому що, не дивлячись на те, що йому апнули рухливість, все ж таки йому засильно порізали лючки. Якщо вам хтось скаже, та йому там трохи їх порізали, <laughs> він цього не відчує. Відчує. Відчує, і планка це вже відчуває. Якби йому апнули максималку, ну я б ще сказав, ну окей, може бути рівноцінний обмін. А так, ну він все рівно залишається просто нормальним, десь унікальним, але вже не настільки кайфовим. А нову ПТ я просто не катав. Та й не люблю я танки з поганими кутами вліво-вправо, якщо в них немає якогось там надійного бронювання. Просто не люблю. Але там гармата прикольна, але з іншої сторони 5 градусів вліво-вправо це, блядь, просто жесть. Ну і я буду закінчувати це відео, а це означає, що в любителів смішного геймплею з підвищеним вмістом проміла інфаркт, тому що, виявляється, СТРВ 103Б і подібне лайно не в топі найкращих ПТ-САУ. Як так? Ну от якби в мене відео називалось «Топ безтолкових танків, які настрілюють тільки в ситуації, коли команда програє фланг чи бій», ну, тоді СТРВ була б на першому місці. Так. Колись я обов'язково запишу таке відео. Ага. Да. Ну все, я пішов.